Сьогодні ми розглянемо п'ять найкращих способів заробити в інтернеті без жодних вкладень. Наскільки детально ми розібрали кожен спосіб, що зрозуміє навіть дитина. Якщо ви хочете отримати додатковий дохід або навіть замінити свою основну роботу, ви потрапили за адресу. Ці методи вже допомогли багатьом людям, і тепер вони можуть допомогти і вам. Важливо додивитись це відео до кінця, щоб дізнатись більше про кожен з тих способів. І, можливо, вже сьогодні ти обереш щось для себе і почнеш заробляти. Перший спосіб – це фріланс. Фріланс – це відмінний спосіб заробітку для тих, хто має певні навички. Будь то написання текстів, графічний дизайн, програмування чи S E O. Ви можете почати заробляти вже сьогодні. Питання номер один – де почати? Зареєструйтесь на фріланс-платформах, таких як Upwork, Freelancer або Fiverr. Ретельно заповніть профіль, вкажіть ваші навички, досвід, попередні роботи та освіту. Рекомендується додати портфоліо, це ваше лице, яке допоможе залучити перших клієнтів. Загалом заповнення профілю та портфоліо грає дуже велику роль, яка вплине на кількість ваших замовлень. Питання номер два – де знаходити замовлення? Пошук проєктів, використовуйте фільтри на платформах, щоб знайти проекти, що цікавлять вас. Починайте з менш складних завдань, щоб накопичити відгуки та рейтинг. Питання номер три. Як звернути увагу клієнта на вас? Налагодження комунікації з клієнтами, пропонуйте чіткі терміни виконання, не бійтесь ставити запитання, щоб зрозуміти, що саме хоче ваш клієнт. Будьте вічливими і професійними у спілкуванні. Конкретні поради. Спеціалізуйтеся на конкретній ніші. Це може бути написання статей про здоров'я, веб-дизайн або програмування на Python. Чим вужча ваша спеціалізація, тим більше шансів стати експертом у своїй галузі. Пробуйте нові сервіси. Наприклад, спробуйте People Per Hour або дев'яносто дев'ять Designs, якщо ви дизайнер. Ці платформи можуть дати вам більше можливостей для роботи. Використовуйте соціальні мережі. Розкажіть про свої послуги в Instagram або Facebook. Це може допомогти знайти нових клієнтів, навіть серед своїх друзів. Збирайте відгуки. Не бійтесь запитувати клієнтів про відгуки після завершення проекту. Хороші відгуки допоможуть залучити нових клієнтів. Це, до речі, саме ефективний розвиток вашого профілю та набиття рейтингу. Перед другим способом зробимо невеличку ремарку. Ми тут не говоримо про дропшипінг, товарку і так далі. Ви усі і так знаєте, що це наш основний напрямок, який буде залишатися надалі. Усі ви знаєте про команду, і останнім часом ми про неї менше розповідали, тому що майже всі місця у нас зайняті. Але якщо вас дійсно цікавить розвиток в товарному напрямку, отримання наставника, всі платформи, інформацію, допомогу та в цілому розвиватись в команді, можете заглянути в опис під відео. Там є посилання на сайт команди і наші прямі контакти. Переходимо до другого способу. Другий спосіб – це онлайн-опитування. Легкий прибуток, але невеличкий. Участь в онлайн-опитуваннях. Це не принесе вам мільйони, але може стати непоганим додатковим доходом. Платформи, які пропонують такі можливості, платять за вашу думку про різні продукти та послуги. Як це працює? Перше – реєстрація. Підпишіться на декілька сайтів, такі як SurveyJunkie, Swag Pax і Toluna. Чим більше платформ, тим більше можливостей для заробітку. Їх безліч, тому можете підібрати підходящу для себе. Друге – заповнення профілю. Багато платформ вимагають, щоб ви заповнили профіль, що допоможе їм знаходити для вас більш релевантні опитування. Третє – це регулярність участі. Підписуйтесь на розсилки, щоб отримувати нові опитування одразу, як вони з'являються. Чим більше опитувань ви заповните, тим більше грошей отримаєте. Конкретні поради. Слідкуйте за часом. Деякі опитувальники платять більше за витрачений час. Обирайте ті, що пропонують кращу винагороду за хвилину. Використовуйте мобільні додатки. Деякі платформи мають мобільні версії, що дозволяє вам заповнювати опитувальники в дорозі. Це чудовий спосіб отримувати дохід, поки ви чекаєте в черзі або подорожуєте. Перевіряйте відгуки про платформи. Перед реєстрацією на новій платформі прочитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе уникнути шахрайських сайтів. Участь у фокус-групах. Деякі платформи також пропонують участь у фокус-групах за більш високу плату. Це може бути вигідним способом отримати більше коштів за одну сесію. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу, але багато товарщиків запитують, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх відповідаю, для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратись в коді, наймати програміста. Все це робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це особисто конструктор лендінгів від ел пі Mobi. Він простий у використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографію, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаєте рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від ел пі або Telegram для отримання ваших заявок. І саме цікаве, ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Третій спосіб – це партнерський маркетинг. Заробіток на рекомендаціях. Партнерський маркетинг дозволяє вам заробляти гроші, просуваючи продукти інших компаній. Якщо у вас є блог або активні соціальні мережі, цей метод може стати для вас дуже вигідним. Що потрібно зробити? Реєстрація в партнерській програмі. Обирайте платформу, яка вас цікавить. Наприклад, це може бути Amazon Associates, дозволяє вам створити партнерські посилання на будь-які товари з Amazon. Коли хтось купує за вашим посиланням, ви отримаєте комісію. Створення контенту. Пишіть огляди продуктів, створюйте відео на YouTube або ведіть блог, в яких ви рекламуєте товари за допомогою партнерських посилань. Третій – аналіз і оптимізація. Відстежуйте, які продукти найбільше продаються за вашим посиланням та фокусуйтесь на їх просуванні і масштабуванні. Конкретні поради. Виберіть нішу, зосередьтеся на конкретній темі, наприклад, фітнес, краса чи технології. Це допоможе вам залучити цільову аудиторію. Створіть електронний лист. Розробіть базу підписників для Регулярного інформування про нові товари або акції. Це допоможе вам утримувати зв'язок з потенційними покупцями. Використовуйте соціальні мережі, просувайте свої партнерські посилання через Instagram, Facebook, публікуючи цікаві дописи та огляди товарів. Публікуйте відео з оглядами. Відео на YouTube про товари, які ви рекламуєте, можуть залучити більше потенційних покупців. Люди люблять бачити продукти в дії. Четвертий спосіб – викладання онлайн-курсів. Поділіться своїми знаннями. Якщо ви експерт у якійсь сфері, викладання онлайн-курсів – це ще один спосіб заробітку. Ви можете створити курс на платформах, таких як Udemy або Teachable. Які кроки потрібно зробити, давайте детальніше розповімо. Визначте, що ви добре знаєте. Це може бути програмування, веб-дизайн, фотографія або кулінарія. Головне, щоб тема була цікава іншим, та ви дійсно мали успішні кейси та вміння передавати знання та досвід іншим. Друге, запис відео. Використовуйте прості інструменти для запису відео, такі як O B S Studio або Camtasia. Головне, щоб ваше відео було зрозумілими і якісними. Третє, створення курсу. Завантажте ваші відео на платформу, яку обрали, підготуйте додаткові матеріали, такі як завдання або ресурси для самостійного навчання. Конкретні поради. Промоакція курсу. Використовуйте соціальні мережі для просування вашого курсу. Створіть безкоштовний вебінар, щоб залучити потенційних учнів. Друге. Збирайте відгуки. Після запуску курсу просіть студентів залишати відгуки. Це допоможе підвищити довіру до вас і залучити нових учнів. Наступне. Оновлюйте курс. Після збору відгуків оновлюйте матеріали курсу відповідно до побажань учнів. Нові додатки або зміни в темі можуть також бути корисними. Наступне. Співпрацюйте з іншими викладачами, створіть спільні курси або обмінюйтеся ідеями з колегами, щоб покращити якість вашого контенту. Останній п'ятий спосіб – це продаж цифрових товарів. Зробіть свій продукт. Продаж цифрових товарів – це ще один спосіб заробітку без вкладень. Це можуть бути електронні книжки, шаблони, графіка або навіть фотографії. Платформи, такі як Etsy, Gumroad або Creative Market, надають можливість легко продавати свої цифрові продукти. Які кроки зробити? Перше – це створіть продукт. Якщо ви пишете, створіть електронну книгу. Якщо ви дизайнер, розробіть шаблони або графіку. Друге – це реєстрація на платформах. Виберіть платформу, що вам підходить, і зареєструйтесь на ній. Третє – просування. Використовуйте соціальні мережі, рекламу та S E O для залучення покупців. Конкретні поради. Оптимізація опису. Напишіть детальний опис вашого продукту, використовуючи ключові слова, щоб полегшити пошук. Це допоможе вашому товару з'являтися в результатах пошуку та видачі. Додайте візуальні елементи. Використовуйте високоякісні зображення для демонстрації вашого продукту. Це може бути прев'ю електронної книги або графічний шаблон, який ви створили. Яскраві та професійні зображення привернуть увагу покупців.
Використовуйте соціальні мережі для просування. Створіть пости, де ви показуєте, як використовувати ваш продукт, або діліться відгуками щасливих клієнтів. Це може допомогти залучити нових покупців. Запустіть рекламні кампанії. Використовуйте Facebook Ads або Google Ads, щоб залучити більше трафіку до вашого продукту. Налаштуйте таргетинг на свою цільову аудиторію для максимальної ефективності. Висновок. Отже, ми розглянули п'ять способів заробити в інтернеті без вкладень: фріланс, онлайн-опитувальники, партнерський маркетинг, викладання курсів та продаж цифрових продуктів. Кожен з цих способів має свій потенціал, і ви можете обрати той, який найбільше відповідає вашим навичкам і інтересам. Не забувайте, що успіх в інтернеті вимагає часу та зусиль, але з правильним підходом ви обов'язково досягнете своїх цілей. Важливо ставити конкретні цілі і працювати над ними крок за кроком. Кожен з цих способів має свої плюси і мінуси, але з часом ви знайдете те, що найкраще підходить саме для вас. Не бійтесь експериментувати, пробувати нові речі і вчитися на своїх помилках. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «фріланс», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!